Далі ми починаємо усвідомлювати свою увагу. Ми можемо спрямовувати усвідомлено свій фокус уваги на те, що ми хочемо. Наприклад, спілкування. Коли ви увійшли в конфліктну ситуацію, де ваші були думки, де був ваш фокус уваги, що ви проживали. Коли ми не можемо фокусувати усвідомлено свою увагу, ми можемо попадати в стан претензій, звинувачення, роздратування і не можемо і вийти з цього. А тіло, воно починає виділяти енергію на те, щоб справлятися із цими напруженнями, котрі проявилися в нашому тілі. І так ми живемо. Ми накопичуємо постійно напруження, ми постійно із напруги ще входимо в більшу напругу. Ця напруга не розплутується. Що відбувається? Тіло починає страждати, емоційний стан теж перенапружений. Людина відчуває, що нервова система вже здає, і людина вигорає і не може насолоджуватися своїм життям.